Фабрики в дощі, ніби в жалобі, дощ над мостами летить, минаючи. Сама потім вирішиш зізнатись хворобі, чи хай собі живуть, нічого не знаючи. Сама потім повернешся, якщо захочеш, якщо забудеш про заборони. Сидиш і спомини перекочуєш, як перекочують порожні вагони. І кожна розмокла рама віконна, наче схованка спорожніла, і дим виходить із високого комина, мов душа із померлого тіла. І дивишся довго, мов би востаннє, на чорні коридори й верстати, маючи відповіді на всі питання, які ніхто не захотів поставити.
Політика – це далі жити в своїй країні, любити її такою, яка вона є насправді. Політика – це знаходити слова, важкі, єдині, і лагодити все життя небеса несправні. Політика – це любити тоді, коли лякає саме слово «любов», коли ніколи не шкодують бранців. Релігія – це відчувати дотик своїми руками, як знімаються шви із того, кому не давали шансів.
Холодній кімнаті, де ці двоє намагаються в сліпому світанковому освітленні твердо дивитися одне одному в очі, не відводити погляду, не соромити щойно сказаного, не шкодувати за щойно вчинене. І коли хтось перший не витримує, а хто не витримує? Він і не витримує, і дивиться їй за плече, і помічає перехожих, дощу за вікном. Тоді в його погляді з'являється те, що можна назвати любов'ю.
Починається літо, ще не справжнє, ще умовне, але всі радіють і такому. І навіть учні музичної школи радіють нагоді побути якийсь час у тиші, без болючих звуків класичної музики. Все лише настоюється і набуває свого справжнього вигляду. Ще велика літня рівновага влаштується на площі ніби сцена. Ще ніколи не насторожує невблаганне наближення смерті. У сонячних садах стоять яблуні з яблуками, які ще не достигли, наче музичні інструменти, які ще не налаштували.
Пам'яті всіх, кого позбавили права, пам'яті всіх, кого викреслили зі списків, пам'яті всіх, кого випалила серпнева заграва, кому за жодних режимів не ставитимуть обелісків, пам'яті тих, кого викинули за кордони, пам'яті тих, хто говорив із зашитими вустами, пам'яті тих, хто залишився на лінії оборони, пливуть небеса цього ранку, пливуть над містами.
Птах уночі забивається до кімнати, хоче вирватись, ріже повітря крилами, не знаходить виходу, не дає себе упіймати. Сторожко завмирає, зібравшись із силами. Я говорю: ну що ти, послухай, спинися, не бийся так лунко серед густої темряви. Ця ніч стоїть, наче важка пшениця, відбиваючись у тобі голосами і нервами. Ця ніч може бути довгою і мовчазною. Вона може ділитися з нами надіями й шансами. Але якщо ти вже тут, якщо ти далі зі мною, лишайся доти, доки можеш лишатися.
Виговори мені, ніби назву хвороби, з якою тепер жити, східна межа Європи, західний напрямок вітру. Снігу нічного лава, слава вітається хтось, і відповідаєш – слава.
Виговори мене, мов слово чужої мови, яким позначають нещастя. Сніг іде так натхненно, як ідуть до причастя. Тиха зимова річка, що впадає в нікуди. Доки ти нічого не скажеш, нічого й не буде. Грудневого сонця знеболювальні таблетки. Світ, мов із атомів, складається з літер твоєї абетки. Доки ти не скажеш нічого, не буде нічого. Скажи світло, щоб всім тут було не надто чорно.
Толік дивиться на Валічку, недовірливо відпускає руку. Не треба тут прибирати, ясно? Туди йди. Валічка незадоволено повертається до шафи, відчиняє її, починає вивалювати звідти речі, скидає їх посеред кімнати на килимі. Толік пробує щось сказати, але Антон обіймає його, сідає разом з ним на канапу. Вона правда глуха. Ну, ясно, що глуха, що по ній не видно. Так як по ній це може бути видно? Ну як? Ти на її надбровні дуги подивись. Куда? Та на надбровні дуги. Я колись пробував фізіономістикою займатися. І що? Да з такими фізіономіями, як у нас, яка фізіономістика? А що ти напрягаєшся? Я вас напрягаюсь по одній простій причині. Нормальний шмон у нашому з тобою родинному гнізді потягне так років на 10 строгача. Ну да, якщо не на 15. А де ти снайперку нарив? Да неважно. Через неї боїшся? Та не боюсь я. Ну да. А баба тобі що зробила? Нормальна баба, симпатична, глуха. Ага, з надбровними дугами.
І ти водив полки і займав міста, влітку 14-го тобі було 35, скільки вас лишилося? 20 зі 100. Ті, що вижили, зазвичай погано сплять. 3 роки тому ти змінював світ, правив його, мов учнівський диктант. Світ не може складатися лише з поразок та бід, не може складатися лише з утрат. Його можна чогось навчити, ніби пса, його потрібно вправити, наче плече. 3 роки тому ти відчував, як горить небеса, як ріка серед чорної ночі тече. 3 роки тому формувались полки, літо лише народжувалось, жило, і плесо форсованої вами ріки спалахувало на сонці, мов пташине крило.